Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, чи закриті дороги, шляхи на здоров'я? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи закриті дороги на здоров'я. Та, тут, да, тут закривають. Да. Дуже активно. Працювали, навіть два майстра вийшли. Ну, так, це агрес-, агресія дуже сильно вставляють вам палки в колеса. Більше всього напади ще йдуть і на фінанси, і на здоров'я. Але дороги ваші відкриті, попри все. Можливо, не так швидко, як би ви хотіли, але буде налагодиться здоров'я. Заздрість. Ну, тут присутні люди, які дуже красиві, які мають велику душу, велике серце, дуже добрі. От, і навколо зібралися заздрість, лізуть в вашу долю, хочуть бути такими, як ви. Магії роблять багато. Заперечую весь негатив, убираю. Усі перешкоди із доріг на здоров'я убираються. Негативні програми убираю, анулірую всі порчі і прокляття. Отрути всі вивожу, виймаю із енергетичного, фізичного простора. Всі рідини, щоб не підливали, більше не працюють. Анулірую всі негативні програми із тіла.
Всі порчі на смерть, кладовицьку магію, церковну негативну магію анулірую, убираю, повертаю ворогові, хай з ним сам, з цим лайном живе. Більше напасти не зможе, отсікається, повністю руйнуються всі програми. Порчі на смерть, кладовицьку магію, порчі на здоров'я знімаю, переклади, скиди, обміни і подміни знімаю, повертаю ворогові, хай сам з цим живе. Буде так і так і є. Відкриваю дороги, шляхи на здоров'я, покращується самопочуття, відкриваються дороги на лікування. Більше немає жодної перешкоди на дорогах на здоров'я. У вас все буде добре. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші, на лікування, на відновлення фізичного стану тіла до ідеального стану, всіх систем в організмі до ідеального стану. Буде так і так і загоюються всі травми і рани, більше не болить, більше немає болю. Дороги на лікування, легкі двері для вас відкриті, буде так і так є. Ну, так що така ситуація, бачите, втручаються дуже активно. Нічого, будемо знімати. З вами от видно, що вищі сили вам допомагають. Боротьба ефективна дуже. Все буде гаразд. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд для YouTube канала за донат на любу суму. Давайте подивимось, ось запитують. Якщо батько знайшов яйце, що, що, що буде, що означає і що робити в цій ситуації, якщо батько знайшов яйце, батько того, хто запитує, знайшов яйце, що робити, що це означає, що відбувається? Яйце. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Ну, у вас потужний захист, дуже сильний захист. Ну, да, тут на руйнацію життя, агресивна магія дуже поставлена. Мені вийшла жінка.
Ще й на бідність. І крадніки. А батькові може щось здоров'я. Там не тільки яйце. Можуть ще дещо десь воду програмовану виливати, робить через когось. Не сам. Майстер приходить, не сам. Ну, дивіться, у вас дуже сильний захист. Потужний захист. Все буде гаразд. Зараз я почищу. Що робити? Бажано такі яйця ви, викиньте, не брати руками і викинуть геть, де немає, ну, це більше йдуть водойми, ріки, де немає пляжів, де ніхто не купається. Сказати е, духам е, ундінам, духам води на зберігання негативу, і ви маєте ще монети вкинути теж у воду і сказати уплочено, що все заплачено, щоб ундіни зберігли цей негатив, заперечу. І зняли із батька, і все назад їм повернулося. Заперечу весь негатив, убираю. Заперечу весь негатив, убираю. Батько буде здоровий. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі негативні програми, порчі і прокляття, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю. Будуть гроші, все буде гаразд. Одвертаю, цікаю на віки вічні, повертаю весь цей негатив тому, хто зробив, хай сам з ним живе. Більше напасти на батька не зможуть, лиха робити більше не зможуть на вашу сім'ю, на батька. Одвожу, одвертаю по інших шляхах, ідуть, тікають, лякаються, сили втрачають, свідомість втрачають, нападати більше не зможуть. Всі, хто на вас, на вашого батька, на вашу сім'ю позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять, нападати більше не зможуть. Відсікаю на віки вічні. Всі ваші дороги легкі, двері для вас відкриті. Очищається енергетичний і фізичний простір двору, будинку, подвір'я, батька, вас самих, всієї родини очищаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, захистіть того, хто запитує батька, всю сім'ю.
Захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте. Буде так і так і є. Захист міцний. Анулірується повністю вся програма, що була скинута з цим яйцем. Буде так. От. І ну так, періодично треба переглядати. Бачите, вони ще воду якусь там програмовану підливають. Нічого не працює. Ви під захистом. Можливо, ви дивитесь чистки. Це теж працює. От. Добре, я дякую всім за увагу. Також дякую за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Це набагато краще, швидше працюють чистки і захист. Також відновлюється енергія і налагоджується зв'язок із вами. От, так що це дуже добре. І ще нагадую, що можна написати питання на загальний розгляд на Ютубі за донат на любу суму. І ці питання на загальний розгляд також можуть допомогти всім, хто дивиться відео, якщо от схожі проблеми. Теж ці чистки допомагають. От на цьому я завершую. Бажаю вам бути здоровими, щасливими, щоб відновилися всі системи в організмі до ідеального стану. Вам можна бути здоровими, щоб відкрили шляхи на лікування, щоб ви знайшли всі ліки, все необхідні справи, вправи для вас. Більше немає болю і хвороб. Буде так і так є. І також нагадую про наших військових. Не забувайте, будь ласка, одна-дві гривні. Донатьте для військових. У нас є такі потужні ці люди. Мадяр є, також Стерненко, різні. Але і слідкуйте, щоб це були дійсно збори для військових саме. Добре, на цьому я завершую. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!